Масований обстріл ворогом критичної інфраструктури, є влучання, як наслідок блекаут. Пошкоджена житлова багатоповерхівка, а під завалами люди. Цілий район без світла, тепла та води. Ситуацію ускладнюють сильні снігові замети. Це легенда масштабних навчань, які організували на Прикарпатті. Рятувальники, кінологи та медики тренувалися евакуйовувати потерпілих. Комунальники – ліквідовувати прориви газу та водогонів, розгортати системи автономного електроживлення та системи очистки води. Свої навички відпрацьовували також дорожники, поліція, працівники Центру контролю та профілактики хвороб. Тренування тривали одночасно на кількох локаціях. Усі учасники – досвідчені фахівці, працювали на деокупованих територіях та ліквідовували наслідки ворожих обстрілів у тилу. Але кажуть, такі навчання все одно потрібні. Бо саме так різні служби узгоджують свої дії, щоб розуміти одне одного з півслова.
Постійно ми практикуємо, ми вивчаємо, до нас приходять нове обладнання, нові автомобілі, ми удосконалюємося. Ми, звичайно, це все аналізуємо, відповідно, ми готуємося. Звичайно, ми відпрацьовуємо ті об'єкти, які можуть ймовірно попадати під ракетні обстріли.